Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і сьогодні у нас тема «Любовний трикутник». Я розумію, що це не так часто, але я бачу з своїх клієнтів, що, на жаль, бувають все рівно занадто часто такі пари, їх парами важко назвати, які знаходяться добровільно, недобровільно у любовному трикутнику. Все буває у нашому житті. Я можу навіть сказати, що любовним трикутником можемо назвати його колишню, до якої він зачастив, якась нова сусідочка, до якої він зачастив, ви точно не знаєте. Але відчуваєте, що так, в принципі, це, ну як сказати, кожна жінка відчуває, є там інша жінка в ролі чи немає. І так, запитання в нас таке. З ким він залишиться? З вами чи з нею? І так, варіант номер один – з вами чи з нею? З ким він залишиться? Варіант номер два – з нею чи з вами? Тут було з вами, з нею, з нею чи з вами. Навпаки. З нею чи з вами. Треба буде не заплутатись. Але ви повинні розуміти, якщо я заплуталась, значить, ви знаєте, нічого не буває просто так. І так, перший, другий і третій варіант. Будемо дивитися. І так, з вами. Тут буде з вами перший варіант. Ну, це, ви знаєте, чи з нею. Скоріше за все, у цій ситуації з нею залишиться. Ви бачите, в нього величезний, дивіться, тут строга карта, тут така мстива карта. Ви залишитеся одинокою. На жаль, так воно і є. На жаль, на жаль. А з другої сторони, мої дорогенькі, що значить на жаль? Значить, у вас відкривається шлях до чогось кращого. Значить, у вас буде наступне справжнє кохання. Якщо чоловік вас залишає заради якоїсь іншої, значить, це не ваш мужчина, мої дорогенькі. Тому що ваш мужчина, він буде з вами до тих пір, поки, ну, вибачте, поки не помруть. Ось. А тут я бачу, що він дійсно цікавиться, у нього інтерес є, він живість якась, знаєте, така вогничок, так між ними, ну, як би це сказати, аж шкваркочить між ними. Ну, на жаль, так воно і є. А може, на щастя. Варіант номер два. Тут було перша ви, а тут перша вона. Чи з нею, Чи з вами? Ви бачите, піде таки до іншої. На жаль, піде таки до іншої. Або, на щастя, дивіться, тут людина залишається без любові, без хати. Тут, ви знаєте, може навіть ось, якщо я бачу, він для неї зірки з неба буде знімати, а у вас останні труси забере, як то кажуть, щоб ви розуміли. Будьте обережні, можливо, є порада для вас, як з цього вийти ще у виграші, якщо він піде до другої, щоб ви хоч не голі босі лишилися. Але тут, на жаль, так і є. Тут теж у нас залишить, піде він до неї. О, тут аж чи до. Дивіться, дивіться, дивіться. Що тут може бути? Він і не туди, і не туди не піде. Я вам зараз скажу. Він буде вас обох. З нею будуть, бачите, шкваркочити у них буде, а у вас будуть серйозно будете просто, можливо, дітей виходити. Можливо, у вас є якийсь спільний бізнес, що він не може вийти. Ось, наскільки я бачу, тут він буде і вашим, і нашим. На жаль, так воно є. Якщо вам потрібен, мої дорогенькі, більш розгорнутий розклад, звертайтеся в описі цього відео є, куди можна звернутися, Інстаграм або Ютуб, ну що я говорю, Інстаграм або Фейсбук. Будь ласка, не дзвоніть. У мене зустрічі, я з людьми працюю, у мене розклади, відеодзвінки, і хто дзвонить, заважає. Не дзвоніть, будь ласка. І так, дочекайтеся своєї <laughs> черги, коли я вам відповім. І так, мої дорогенькі, я бажаю вам всього найкращого. Не переживайте, що він пішов до іншої. Значить, вас чекає кохання десь попереду. Всього найкращого. Люблю, цілую, обнімаю. І бажаю вам мирного неба, миру, спокійної ночі і кохання. На все добре, мої любі.